У Чернігівському геріатричному пансіонаті більше ніж 500 пацієнтів похилого віку. Тут знаходяться ті, хто потребує постійного піклування медиків. Прогулянки подвір'ям пансіонату ледь не єдина можливість для них подихати свіжим повітрям. Аби захистити пацієнтів від сонця, дощу та снігу, громадська організація «За Чернігів» подарувала пансіонату зручний намет.
Нравится. Ну ви ж бачите, як ловко. Вийшли, посідали тобі. Хорошо дуже, дуже хорошо нам.
С огромным чувством уважения отношусь к этим людям, которым мы помогаем, потому что пусть мы помогаем, ну, не так много, как нам бы хотелось бы, да, но мы знаем, как сделать так, чтобы мы этим людям помогали достаточно, чтобы они чувствовали о себе стопроцентную заботу.
Вперше геріатричний пансіонат підпав під увагу організації «За Чернігів» під час акції, присвяченої 9 травня. Після того керівництво лікувального закладу звернулося до Олексія Савченка з проханням про комплексне сприяння та допомогу. Голова організації «За Чернігів» вже відомий в місті своїм уважним ставленням до людей похилого віку.
Поэтому сегодня я хотел бы высказать большую благодарность за то, что он оказывает помощь. Люди это знают, потому что мы собирали собрание, об этом говорили, они передавали большущее спасибо. Я думаю, что это наша такая вот, такое общение будет продолжаться и дальше.
В організації «За Чернігів» стверджують, піклування про тих, хто потребує допомоги, є одним із головних завдань. Тому похилі та нужденні Чернігова завжди можуть розраховувати на підтримку та допомогу. Олексій Савченко запевняє, його можливості для допомоги не закінчаться.